З кожним роком представництво обласного конкурсу у номінації «Образотворче мистецтво» стає усе ширшим. Цього разу на розсуд журі свої роботи подали 75 юних митців.
Цього року у нас географія порівняно з минулими роками розширилася. Це представники із Малинської школи мистецтв, Баранівської, з Овруцької художньої, з Бердичівської, з Коростишева, навіть із міста Житомира, з музичних шкіл, де є початкові класи, теж дітки взяли участь. З Коростеня, з Новограда, тобто усі школи в області, в яких є художні відділи, взяли участь.
Серед переможців конкурсу учні з усіх куточків Житомирщини. Свої номінанти є у Бердичеві, Баранівці, Овручі, Червоноармійську та інших районах області.
Ходжу я в художню школу, також ходжу на гурток з прикладного мистецтва. Вже малюю 4 роки. Мені здається, навіть непогано.
Усі роботи учасників конкурсу так чи інакше стосувалися шевченківської тематики, були присвячені або життєвому шляху, або творчості Кобзаря.
Мене вразило те, що діти своєрідно, думаю, своєрідно підходять до творчості Тараса Григоровича Шевченка, ну, скажімо так, і беруть із твору Тараса Григоровича Шевченка саме такі акцентуючи якісь моменти і роблять у своїх роботах. І роботи досить таки вражаючі. Тут ми бачимо і живопис, бачимо декоративно-ужиткове мистецтво, графіку.
Переможці обласного етапу невдовзі представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському конкурсі з образотворчого мистецтва.